It hurts.
Всім привіт, друзі! Це я, Капхед, і сьогодні зі мною CV323, це друга частина, як ми граємо в Wacky Worlds.
Why was I programmed to feel pain? I'm sorry for this. This is all my fault. You aren't safe out here.
Ох, я так кохаю тебе, робот, ну робот, чому ти помер?
Take my arm to defend yourself. Ooh, e, ooh, e, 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 ooh, e, e. Powering down.
Ні, робот.
Зараз.
Рука робота. Нам дали руку робота. Ми тебе пам'ятати будемо. Він мій улюбленець.
Нам треба звідси йти.
Пішли.
Чому не можу?
Давай перше подивимося, що тут є. Тарілка. Ой. Не люблю ігри там, де помирають такі. Це хто? Це що за козявка? Козявка?
Тобто.
Одноглазий.
Oh boy, I'm excited.
Це хто такий? Спанч Боб? Звідки тут Спанч Боб? Тільки зі шкірою.
Що ми в ньому будемо битись?
Просто чекай, я їх буду вбивати.
Не знаю.
Фух. Я бачу, там щось є. Тут що, якийсь сундучок.
О!
Нам дали щось, тільки воно погано виглядає.
Але хоча б щось.
Угу.
А хто там такий?
Жаба якась.
Ну так.
Whoa!
О!
You scared me. I thought you were one of those raiders. They've been trying to rob me ever since I got here.
Роботи!
I saw your ship crash land here a bit ago. You and I are in the same boat, both stuck here.
Портал якийсь.
I've been building this time machine to get us out of here, and all I need is one more multiverse traveling fragment.
Розумна жаба.
Usually those tour buses have them, but yours broke.
Що?
Так.
Що за...
Віта! До нас приїхали.
Bingo! That could be our chance of getting out of here. Go check if that bus has a multiverse traveling fragment you can take.
Так, друзі.
Що, тут якісь голуби?
Давай разом їх поб'ємо.
Рятуй! Нате вам голуби!
А це чайки, напевно.
Там щось є.
Ладно, тобою пішли.
О!
XCV. А!
Це хто такий? Виключно до нього не будемо йти, він хай там побуде. А що там таке? Чекай мене. Я чомусь біжати не можу.
Якесь стекло.
Покажи, будь ласка, тобі я відео знімаю, а не ти. А, це хто? Тікай, я їх поб'ю. Погані хлопчики.
Що там таке?
Я перше давай з ними розберемося.
Що таке?
А це що таке? Зелений. Пише зелений кулак. Говорить, вбий всіх піратів. Це хто такі? О, ні. Ой, не люблю таке. Якби з нами грало багато людей.
Що здали?
Енергетичний кулак. Енергокулак. І що він робить? Ой, йо-моє. Добре, йдемо. Можливо, ми його вже вбити зможемо. Ей, ти. О. Добре. О, для мене якась жовта штука є. Що вона робить? Так. О, вона буде лечити на 50%. Чуєш, XBB, то там хтось є. Хеллоуін якийсь. А! А! 5 хп зніс.
Ні, я хочу візьму зараз.
Це
Лайф. А бач, він тобі дає три життя зразу. Ну, типа їх відновлює. Там якийсь магазик.
О, реально, що це таке? Інтересно, якщо там буде Капхед. Там реально є Капхед, подивіться, друзі. І така ще музика.
Whatever you need, chances are I got.
Ой, грошей не хватає.
Ой, я собі руку прокачав на максимум.
Cheerio, mate.
Молодець. Дивись, він.
Я випадково Life Orb використав.
Life Orb?
Так.
Можливо, реген. Дай мені їх побити. О, до речі, тут є статуя якась. Що тут пише? Бийте. О, накінець до мене хтось пішов. Бийте звіра тільки одним глазом, одним оком.
О, мені дали якийсь курковий меч.
Покажи. Там якась скриня є?
Так.
О.
Подивись, що в мене тепер.
Ого, реально.
Як воно швидко б'є.
Але лише по одному.
Будь здоровий, будь здоровий.
Дякую, дякую, дякую. Я просто хворий.
Ну воно по одному б'є, але от дивись, як воно швидко б'є, типу 0,2 десь. Ну, секунду не йде. Диви, що там далі йде. Та ну, будь здоровий.
Угу, дякую. Я просто зараз хворий, друзі. І давно не знімав.
Я не поняв, що це таке. О, що за бобри?
Я не можу до тебе прибігти. Ура.
Ні, краще я візьму робоарм. Потім прокачаю, може, курочку.
А я поки що оце візьму.
О, мені дали Life Orb.
А там хто? Там, напевно, є.
Там, здається, далі щось є.
Я теж так бачу, що там таке. Там знову ті чубрики.
А! Та допоможи! Останнє ХП потратив. Говориш, якась броня. А реально.
Ну, є якась нова броня.
Тільки в мене ніг немає.
Я поговорив з якимось дядькою.
А це, напевно, тетя Маша. Зараз вам покажу її, тільки почекайте.
А що там таке? Хоч якийсь там хтось на троні сидить.
Почекай, почекай. Йо-моє.
I smell a stinky human. How dare you step foot into my kingdom? You think this is funny?
Що таке? Ех,
I am Scraggly, the firstborn, and I will not foul behavior.
У мене останнє ХП. У мене вже сердець не осталося. Добре, я краще візьму палку. Моталку. Чуєш, давай заберемо, там у мене просто ніг нема, давай підемо. Не йдемо до жаби поки що. Йдемо там заберемо, там можливо щось ще є за мною.
Я дивився, там більше нічого.
Можливо, є щось. О, друзі, оце тетя Маша. Та ой, як ти не бачив, це ж типа ноги. Ой. Тобто оце ж ніби ноги. А, о, тобто голова.
Та як тут забрав то?
А, то бо в мене голови нема.
Але воно сильно захищає.
Угу. Але ти подивись, який воно, ну, має віз. До речі, там. Нам, до речі, треба взяти якийсь кристал, щоб допомогти жабі. Ой, я бачу там кристал. Він щось
Він робот.
Він. На, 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 на.
Ура! Мені дали голову робота. Я собі візьму голову робота. Ну його той. Чуєш, ідемо до жаби.
Окей. Вона може нас далі кудись відправити.
Тобі я там бачив, якийсь портал є. І можливо. До речі, я бачив, тут десь є навіть дім губки Боба.
Та, там є ананас його. Де хтось сюди перейшов?
Ой, та його не рухаємо, хай буде там гуляти собі. Ей.
Або дім губки Боба там зверху.
Де-де-де. Я не бачу. Або я бачу там.
Я, до речі, знаю, де є ще одна скринька, і там, де може бути Life Orb. То якраз для тебе.
Покажи.
Нам треба на самий початок повернутися.
Так.
Йди, ну йди просто за мною.
Окей, піду за тобою.
Отут жаба. Ідеш, ідеш. Значить, тут поворот. Тут будуть курочки.
О, можна я? Можна я їх поб'ю?
Ну давай, хай на тебе агриться. О, бачиш, тут є heal orb.
О, мені. Ну добре, тобі. Я тут не був, ну коли грав давно.
О, бачиш, тут скринька.
I bet you wish you had all these tickets.
Що?
I bet you wish you had all these tickets.
Відкрий скриньку.
Зараз.
I'm rich with tickets. Look at all my tickets.
Подивись на мої тікати, я. Реально! Мені треба, мені треба.
Я активуй.
Але і так наша серія закінчиться. О. І йдемо до жаби.
Ну та, вона наступна.
І це буде круто.
Я завжди, коли граю першу цю частину, ну, chapter 1, то я завжди сюди заходжу по Life Orb.
Угу. Імбулька.
Ти жаба.
All right, let's hope this works. Get inside the machine.
На трусах. Ну добре, пішли. І наша, друзі, серія підходить до кінця. Всім па-па, па-па. Всім пока-пока.